Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведуча Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми запросили до нас в гості Михайлика Шикулу разом із його мамою Надією Михайлівною. І помічниця прийшла Надія Михайлівна. Як звати тебе?
Тетяна.
А прізвище?
Тюш. Тюшка.
Що ви нам принесли?
Добрий вечір, любі малята! Сьогодні я для вас принесла ось таку композицію, яку я зробила до казки Буратіно. Недавно я була в лісі, ходила по гриби і натрапила ось на такий гриб, який був на, на дереві, що було на впадшому дереві. Ось я до того дерева підійшла і ось так.
Покажіть нам, чи то справжній гриб такий,
Так, і підняла ось цей гриб чаговий.
який великий.
Так, він був великий. Ось.
І що ви зробили?
І
Серединку вишкребли чи що?
разом з ним, разом з ним іще був такий маленький грибочок. Я його принесла додому, я вишкрібала цей грибочок, щоб там не було різних мурашочок. Він уже був, на моє щастя, висушений, його не потрібно було сушити. Ось, і я так вдома поміркувала, поміркувала, і я подумала, що це буде справжня бабуся Тортила.
Оленко, а нагадай нам, хто автор цієї казки?
Автор казки «Золотий ключик» – це Олексій Толстой.
Так, а розкажи, чим цікава ця героїня, Оленко? Ти пригадуєш Тортила черепаха?
А, так-так, черепаха Тортила віддала Буратіно золотого ключика, яким потім відчинили потаємні двері у коморці тата Карла. За цими дверями знаходився ляльковий театр, яким захотів заволодіти жорстокий Карабас-Барабас. Але Буратіно переміг цього злого бороданя, і театр став дитячим.
А Михайлику, розкажи, як ти виготовив цей ключик, що він тебе такий виблискує справжній, як золотий?
Ми вибрали кольори, потім пішли до столяра і, і попросили його зробити ось такий ключик. Я взяв, намалював І я з ма- ми з мамою помалювали і посипали золотим піском.
Бачите, малята, ключик вийшов справжній, немов золотий. А Таня що допомагала Надії Михайлівні робити?
А Танюшка мені допомагала збирати квіточки, ось ці білі латаття такі. І о, помагала мені збирати, а ми їх сушили.
А де ви їх збирали?
Ми їх сушили так ще навесні. Вона мені допомагала їх збирати, ми в книжку складали. І от із цього ми придумали такі білі лілії, які були на ставку, де бабуся Тортила жила.
А внучка з чого зроблена, скажіть, будь ласка, бабусі?
Так, а час від часу до бабусі Тортили приходила її внучка. Так. Вона ще молоденька, і тому її е, панцир ось іще такий молоденький. Е, панцир ми зробили із косточок сливи і із черешні. А
Додали бусинки, я бачу такі
це вишеньки. Так, це косточки з вишеньок.
вишеньки, то ви... Ага, то ви просто їх пофарбували.
Да, ми їх полакували, щоб вони були жемчужинами.
А лапки що зроблені?
А лапки, це, нехай Мішка мені вибачить, це я взяла була з його медведика маленького.
Та нічого.
Ти не розсердився, що мама взяла твого медмедика?
Ні. Ну, трошки.
Добре, він став, бачиш, зайшов в друге своє життя, правда ж? Перетворився в лапки внучки черепахи Тортили. Добре, дякуємо вам, що ви завітали до нас на передачу. Міша, ми тобі хочемо вручити дівчинці, правда ж, призик-сюрпризик, Оленко?
Так, від нашої передачі. Це іграшки та книжечки.
Так, тобі машинку візьми, тобі ось таку для зошитів. Так, і книжечку, звичайно, із книжковою закладкою тобі, Міша, книжка Юлії Драгун «Горнятко доброти». Візьми і книжкову закладку. Так, а тобі, Танечка, Олександра Гавроша «Три сестри» про легенди Середнянського замку. Ось така гарна книжечка разом із закладкою, з атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. Візьміть, будь ласка.
Людмила Іванівна, а можна я ще для діток приготувала для наших красунь маленьких один сюрприз?
Дякую.
Будь ласка, можна.
Можна його показати? Ось, дітки, оця парасолька зроблена з новорічної ялинки. Ось це призик-сюрпризик для наших буде дівчат. Я вам зараз покажу, як можна зробити дуже гарний аксесуар. На волосечко на Новий рік.
Зараз, до речі, модно робити такі всякі шляпки.
Ось, бачите, яка?
Дуже гарно.
Капелюшок.
Ще й Оленка таку захоче.
А ми зробимо.
<laughs> Так, на наступний раз робіть нашій Оленці такий
Ой.
Добре.
аксесуар. Вона буде дуже рада, правда ж, Оленко?
Так, так, дійсно.
Зараз Оленка задасть вам домашнє завдання.
Малята, намалюйте нам, будь ласка, черепаху Тортилу. Ми будемо чекати з нетерпінням ваші малюнки.
Свої листи, малята, надсилайте як на електронну, так і поштову адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві. Але це ще не все домашнє завдання. Малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами будемо робити черепаху з нього.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.